Ще до завершення попереднього опалювального сезону комунальне підприємство «Хмельницьктеплокомуненерго» почало готуватись до наступного. Будували плани на масштабну заміну тепломережі у мікрорайоні Озерна, що в обласному центрі. З початку червня ці роботи успішно стартували.
Відповідно до плану заходів підготовки до опалювального сезону, підприємство за підтримки міської влади здійснює масштабний ремонт теплової мережі мікрорайону Озерна. Планується замінити до 2 кілометрів зношених теплових мереж. Вартість цих робіт становить 10 мільйонів гривень. З міського бюджету виділено 5,3 мільйона.
Попри неймовірну спеку, яка стоїть на дворі, тепловики сумлінно виконують покладене на них завдання. Близько двох десятків спеціалістів різного профілю за допомогою кількох одиниць спецтехніки уже проклали більше 500 метрів тепломережі діаметром 530 мм. Попередньо ізольовані труби для заміни купували у Львові.
Якість хороша тут. Вони попередньо ізольовані, треба вже мінувати, все кидаємо, ізолюємо, стики зароблюємо. Найскладніше має бути це переход вулиці Панаса Мирної і перехід вулиці Озерної. Це в каналі, не знаємо, як там прийдеться нам, може прийдеться навіть рух останавливати, цю напрямку в одному пускати, потім в другому, а може прийдеться і протолкнути труби. Ми хочемо її закінчити чим швидше, тому що мікрорайон Озерна, люди, я їх розумію, за таку спеку і немає теплої води. А ми хочемо зробити, працюємо по графіку, навіть з випередженням графіка. Виходимо на роботу в 6 утра і стараємося працювати вже пізніше, а коли спека, тоді ми віддихаємо в холодочку.
Тепловики зізнаються, необхідність заміни назріла давно, адже в експлуатації ця частина мережі уже більше 20 років. Минулорічна зима ще раз підтвердила таку необхідність, адже від сильних морозів ставалися невеликі пориви. Нинішні ремонтні роботи не менш масштабні, аніж 2 роки тому, коли проводили заміну тепломережі під проїжджою частиною вулиці Подільської. Там працювати було дещо складніше, адже довелося перекривати рух транспорту на період виконання робіт. На Озерній тепловики планують замінити близько 2 кілометрів застарілої мережі.
Ми ці роботи розбили, можна сказати, на три участки. В першу чергу ми проложили 200 метрів для того, щоб безперебійно подати гарячу воду на мікрорайон Озерну. Далі вже в нас йдуть зупинки і по частям прокладаємо тепломережу. Наступна зупинка у нас буде вже з 31 липня, це 2 неділі позапланова зупинка, де ми також будемо доводити вже до завершення, можна сказати, ці всі роботи.
Завершити заміну тепломережі фахівці планують до кінця літа, а мешканцям 30-тисячного мікрорайону Озерна зроблять перерахунок за час, коли у будинках була відсутня гаряча вода.